Орхідеї фаленопсис, з їх пишними квітами на довгих вигнутих стеблах, є одними з найулюбленіших кімнатних рослин. Їх універсальна краса і відносна простота в догляді, за мірками орхідей, роблять їх популярними. Хоча фаленопсис може цвісти кілька разів на рік, іноді він відмовляється цвісти зовсім, якщо не дотримані певні умови. Буває складно змусити орхідею знову зацвісти після того, як вона відцвіла в перший раз. Цвітіння вимагає від рослини багато енергії, і правильне освітлення, температура та полив важливі для його стимулювання. В ідеальних умовах після цвітіння орхідея відпочиває і накопичує сили для нового цвітіння. Якщо ваша орхідея не зацвіла в наступному році, спробуйте поступово змінювати умови її утримання і спостерігайте за реакцією. Фаленопсиси досить витривалі, хоч і повільно відновлюються, і при правильному догляді можуть радувати цвітінням роками. Про фаленопсисах. Існує понад шістдесят видів фаленопсисів, і більшість домашніх екземплярів є гібридами. Ці екзотичні квіти родом з тропіків і субтропіків Азії і північного сходу Австралії, де ростуть в помірно вологих умовах. Селекціонери вивели сорти з квітами самих різних відтінків і візерунків. В цьому році в Токіо навіть представили світиться в темряві фаленопсис, так що кожен знайде варіант до смаку. У середині вісімнадцятого століття ботаніки, включаючи Ліннея, зацікавилися фаленопсисами. Початкові назви відрізнялися, але вже через століття ці орхідеї вирощували в Європі. У тисяча вісімсот двадцять п'ятому році голландський ботанік Карл Людвіг Блюме виділив їх в окремий рід епіфітних орхідей. Назва походить від грецького слова фалейна – метелик, через схожість квітів з білими нічними метеликами в тропіках. Фаленопсиси епіфіти, що ростуть на деревах, і літофіти, що селяться в ущелинах скель. Їх товсті білі коріння вбирають вологу з повітря і поживні речовини з розкладається органіки. Ми не завжди можемо точно відтворити їх природні умови, але ці орхідеї досить терплячі і при грамотному догляді можуть роками цвісти в будинку. В Україні фаленопсиси вирощують в основному як кімнатні рослини, але в теплих регіонах, наприклад, на півдні, їх можна виносити на вулицю влітку. Недолік світла. Якщо фаленопсис не цвіте, перше, на що варто звернути увагу – освітлення. Найчастіша проблема саме в нестачі світла. Без нього листя і коріння не можуть накопичити енергію для цвітіння. Але й занадто яскраве світло шкідливе, він обпалює листя і заважає формуванню бутонів.
На щастя, фаленопсиси добре адаптуються до помірного освітлення, що робить їх простішими в догляді, ніж багато інших орхідей. Ідеальний варіант – східне вікно, де вранці є сонце, а вдень – розсіяне світло. Якщо вікно виходить на захід або північ, краще поставити орхідею подалі від прямих променів або притянуть фіранкою. Колір листя – хороший індикатор освітленості. Якщо вони темно-зелені і пониклі, світла явно не вистачає. У нормі листя повинні бути трав'янисто-зеленими і рости майже горизонтально. Якщо ж листя жовті, покриваються плямами або виглядають обпаленими, значить, світла занадто багато. Спробуйте переставити орхідею в більш світле місце, наприклад, на інше підвіконня, або винести на балкон влітку. Краще невелике затінення, ніж палюче сонце, так рослині простіше адаптуватися. Перепад температур. Ці орхідеї потребують різниці між денною та нічною температурою. У природі вона може досягати десять-двадцять градусів. Щоб стимулювати цвітіння, фаленопсису потрібен період прохолоди близько двох-чотирьох тижнів, з нічними температурами тринадцять-шістнадцять градусів. Після цього його можна перенести в більш тепле місце шістнадцять-двадцять сім градусів, щоб почали формуватися бутони. Оптимальна різниця між днем і вночі – близько десяти градусів. Восени можна поставити орхідею ближче до прохолодного вікна або трохи знизити температуру в кімнаті на ніч. Головне уникати протягів, різких перепадів і гарячого повітря від батарей, інакше бутони можуть впасти. Проблеми з поливом. Багато хто думає, що раз орхідеї тропічні, їх потрібно заливати водою. Але в природі вони ростуть в умовах, де після дощів настає період просушування. Навіть витривалий фаленопсис не витримає постійної вогкості. Епіфіти потребують регулярного поливу, але їх коріння звикли вбирати вологу з повітря, а не з мокрого ґрунту. Якщо субстрат постійно сирий, коріння починають гнити, і рослина не може отримувати харчування. Грибкові інфекції через переливу – одна з головних причин загибелі орхідей, не кажучи вже про відсутність цвітіння. Нестача води теж шкідлива, рослина витрачає сили на виживання, а не на цвітіння. Нерегулярний полив призводить до слабкого розвитку коренів і, як наслідок, поганого росту. Як і коли поливати? Горщик повинен бути з хорошим дренажем, а субстрат – повітропроникним, наприклад, з кори. Іноді використовують мох сфагнум, але він довше утримує вологу. Поливати потрібно, коли субстрат просох на глибину близько одного сантиметра.
Краще трохи підсушити, ніж перелити. Якщо орхідея в корі, полив приблизно раз на тиждень. Якщо в моху – раз в три тижні. Поливайте рясно, поки вода не почне витікати з дренажних отворів. Фаленопсиси нормально переносять водопровідну воду, хоча інші орхідеї можуть бути до неї чутливі. Недолік вологості. Фаленопсисам потрібна вологість не нижче п'ятдесят відсотків. У квартирах це зазвичай так, але кондиціонери та опалення сушать повітря. Щоб підвищити вологість, поставте горщики на піддон з вологою галькою, але так, щоб вода не торкалася дна. Також допоможе зволожувач повітря. Але не забувайте про провітрювання, застій вологи може привести до хвороб. Перегодовування добривами. У природі орхідеї отримують харчування з дощової води і розкладається органіки. Домашні рослини потребують підгодівлі, але важливо не переборщити. Використовуйте збалансоване добриво для орхідей у чотириразовій концентрації раз на два тижні. Раз на місяць промивайте субстрат чистою водою, щоб видалити сольові відкладення. Влітку підгодовуйте частіше, взимку рідше. Надлишок азоту заважає цвітінню, тому краще не догодувати, ніж перегодувати. Пора пересаджувати. Якщо коріння вилазять з горщика або субстрат розкладається, орхідеї потрібно більше місця. Обережно витягніть рослину, видаліть відмерлі коріння і замініть субстрат. Свіжа кора спочатку відштовхує воду, тому перед пересадкою замочіть її на п'ятнадцять хвилин або довше. Якщо горщик став малий, візьміть на розмір більше. Занадто великий горщик призведе до застою води. Догляд після цвітіння. Коли квіти опадуть, стебло почне сохнути. Можна зрізати його біля основи, щоб орхідея набралася сил для нового цвітіння. Або обріжте стебло на один сантиметр вище другого вузла, іноді з нього виростає новий цветонос, правда, з більш дрібними квітами.